Віталій Барабаш на зв'язку, начальник Авдіївської військової міської адміністрації. Пане Віталію, вітаю.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава! Як ніч в Авдіївці минула ця ніч?
Ну, ця ніч більш-менш спокійна, скажімо так, не дивлячись на те, що день перед тим був такий дуже активний. Ну, так, так як, в принципі, і думали, планували, підмерзнуть ґрунти і вони поїдуть технікою. Ну, от вчора зранку та, так воно і сталося. Поїхали танки, поїхали Б М П, звичайно, піхота полізла. Вчора дуже, дуже активно вони застосовували техніку. Трошки перед тим було мінус п'ятнадцять-сімнадцять, вчора чотири-п'ять і, ну, скажімо так, вони, скоріш за все, це трошки підвищення температури е- використали для своїх штурмових дій з застосуванням техніки. Е- спалили декілька одиниць техніки вчора, е- якщо не помиляюсь, два чи, чи три танки.
Ми, я хочу уточнити, ми їм спалили, та?
Так точно, так точно, так. Е- полізли вони, е- попалили техніку, набили е- особового складу, теж так дуже, скажімо так, ефективно вчора. Е, тому ніч була більш-менш спокійна. Хоча, ну, обстрілів все одно більше. Е, за минулу добу п'ятдесят два масованих обстріли відбулось по території громади. Е, було дванадцять авіабомбових ударів за добу. Ну, по позиціям, звичайно, там всього, всього більше і в рази більше. Е, до речі, на рахунок авіабомбових ударів порахували за двадцять третій рік майже сто п'ятдесят було кабів. Вони десь почали летіти з кінця серпня, якщо не помиляюсь, саме каби. І було їх сто сорок шість до кінця року. Спочатку, спочатку з першого січня по, по восьме січня було сто тридцять два каби вже. Станом на сьогодні на ранок вже сто п'ятдесят чотири каби за, умовно кажучи, дванадцять днів.
За дванадцять днів. Нічого собі. Ми щойно просто спілкувалися з Наталкою Гуменюк з півдня. Вона сказала, що там, коли мова йде про штурм росіянами нашого виступу на лівому березі Херсонщини, то там в чотири рази зменшилася кількість атак. А у вас, я так розумію, навпаки, з настанням морозів збільшилася кількість атак. А як ці морози переживають люди, які цивільні, які залишилися досі в Авдіївці, і цікаво, скільки їх на цей момент приблизно?
Станом на сьогодні на ранок тисяча сто сорок вісім людей залишається в місті. <clears throat> Потроху їдуть, не так активно, як би нам хотілося, звичайно, але тим не менш. Вчора вдалося чотири людини вивезти. Є запланована евакуація і на сьогодні. В принципі, і на завтра плануємо. Ну, подивимося, і знову ж, як погодні умови. Морози, звичайно, що вони дають про себе знати не тільки, скажімо так, з кількістю От тих маячків, які е, люди дають е, в бажанні просто зігрітись, да? Ну, я маю на увазі е, дим з труб буржуєк, який е, виходить, росіяни його фіксують з безпілотників і потім туди, ну, як правило, прилітають каби. Е, але ж і, на жаль, за от ці декілька днів, е, коли трошки похолодшало, е, маємо е, випадки, ну, скажімо так, людей, які е, померли на, на перший погляд без ознак якихось там, знаєте, там сторонніх, там, насправді люди, е, ну, звичайно, що е, експертиза то все буде е, вже там, скажімо так, перевіряти. Ну, попередньо е, двоє людей за там тиждень маємо, які замерзли, е, і попередньо одну людину маємо, яка, ну, скоріш за все, вчаділа. Звичайно, що буде експертиза, то все будуть підтверджувати, але от і такі випадки, на жаль, мають місце бути, і вони, на жаль, не поодинокі.
Пане Віталію, а як люди гріються, ті, що залишилися? Я ну, в розмовах з вами неодноразово чув, що ви, наскільки можете, ви забезпечуєте їх продуктовими наборами, питна вода є, є необхідний запас ліків, а ну, паливо для обігріву, дрова чи вугілля ви теж завозите, чи вони самі знаходять і палять, що можуть?
На жаль, в цьому році у нас не було змоги фізично завести туди якихось там паливних брикетів. Це робили. В цьому році, на жаль, такої змоги, ну, просто фізично немає, бо вантажні машини не заходять. Ті люди, які, скажімо так, ту зиму пережили в місті, і, і вони мали бажання, вони розуміли, що вони будуть залишатися і на, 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 на цю зиму, вони почали підготовку до опалювального свого умовного там, да, сезону ще з, з весни, літа, осені. Деревини дуже багато в місті побитої внаслідок обстрілів. Ми дозволили людям пиляти ці, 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 ці дерева, які завалені. Навіть комунальники наші допомагали їм це, цей весь час. Ну, це здебільшого деревина, ну, от саме з міста. Звичайно, що якісь е, невеличкі е, партії вугілля, е, паливних брикетів ми намагаємося завозити до, е, скажімо так, критичної інфраструктури, ту саму лікарню, в той самий наш волонтерський пункт, комунальникам, бо, ну, чесно кажучи, їм, ну, трошки немає часу ще й дрова заготовляти. Хоча і це вони роблять. Навіть е, лікарі е, з пилками, з, е, з сокирами е, також це роблять, бо іншого варіанту, в принципі, немає.
А скільки лікарів залишилося в Авдіївці?
Один. Було два лікарі, залишився один, один поїхав, бо, ну, він доволі літня людина був вже, йому було дуже складно, він поїхав. Один лікар, чотири медсестри ще залишаються в місті.
Угу.
Дякую, пане Віталію, що поділилися інформацією. Ми будемо далі слідкувати і буквально після випуску новин сподіваємося також почути військових про ситуацію загалом на Авдіївському напрямку. З нами на зв'язку був Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації. Понад тисячу цивільних далі залишаються в місті. От як ми щойно почули, є вже прикрі випадки, коли, очевидно, люди померли від переохолодження і, можливо, вчаділи чадним газом, бо кожен зараз там рятується і гріється як може.